Багато людей нестерпно чекають правди. Правди, що сказав Ісус, що заповів Ісус. Правда так близько, вона в тій книзі, яку ти поклав, яка припала порохом, можливо, в, в тебе вдома. Вона називається Біблія. Там є два заповіти, є старий, є новий. Старий відмирає. Та, він говорить про те, що прийде, він є тінню нового заповіту, але новий заповіт вступає в силу. І я пропоную тобі знайти цю главу. Новий заповіт. Він написаний кров'ю Ісуса Христа для кожного з нас. Кров'ю, ти розумієш? Отак само, як ми сьогодні говоримо, що наші воїни, Збройні Сили України, своєю кров'ю заступаються за нас. І ми кажемо: слава Збройним силам України! І це правильно, але говорячи слава Богу, ніхто не згадує, якою ціною ця слава явилася для людства. А від цього залежить ваше життя, життя вічне. Ми несемо вам істину, і це ріки живої води, про які говорить Ісус Христос. Що з вас потечуть ріки живої води, що ви храм Духа Святого, а який Дух живе у вас? Покарання за наші гріхи, покарання за всі злочини поніс Ісус Христос. Нам залишає одне – вірте в Євангеліє. Я хочу, щоб всі почули.